Вітати вас на святі пісні, музики та творчості, фестивалі імені Квітки Цісик.
Саме з незабутньої «Черемшини» розпочався наш музичний фестиваль.
Хореографічну композицію виконали чемпіони з аргентинського танго Наталія і Олександр Бевзюк. Ваші оплески!
Чи можна любити батьківщину за 7000 кілометрів?
Звісно, в цьому нас переконує життя і творчість легендарної Квітки Цісик.
Народившись в далекому Нью-Йорку в сім'ї українських емігрантів, Квітка все життя провела в Сполучених Штатах Америки. Однак ні на мить не втрачала зв'язок з Україною.
В піснях Квітки Цісик відчувається та сама містична сила, що й у «Купальській ночі», коли кожен шукає свою квітку щастя, квітку папороті.